Як ви
Обов'язково. А там квіти ваші готові.
Ні, це
Це не туди?
Скільки нас є?
12.
Одного там не
Нас посчитали.
Так, ніби все. Ну, я зараз, напевно, трошки так в мене буде. Якщо щось не так, пробачте, будь ласка. Але коли ми з Віталієм Васильовичем усвідомлювали, що вже підходимо до того фінішу, ну ніби комусь все одно рано чи пізно треба буде померти, тим більше, що нас війна застала на такій території, де нам дуже було прикро, що ми побудували все, зробили гніздечко таке для себе, для старості. І він наполіг, що він все-таки дончанин сам, народився на Кіровоградщині, він мене переконав з моїми такими, знаєте, поглядами, ну, такими патріотично налаштованими. І я все-таки пішла за ним, тому що було за ким іти. І коли ми одного разу сиділи, я ніколи той час не забуду, коли ми підводили підсумки нашого життя, ми це робили 2 роки тому, якось перед смертю. І я йому сказала, якщо мене не стане, знайди собі гідну, достойну жінку, патріотично налаштовану, хай навіть в одній сукні і в одних подертих черевиках, тут меж таке мала на увазі. Ти її забери, і хай вона успадкує цю нашу хату облаштовану однокімнатну в Новоазовську. Тільки я тебе прошу, ніколи не стій в ласку і не живи з тим, кого ти не любиш, або тобі це неприємно. Він мені пообіцяв. Ну, я ніколи не сподівалася, що він від мене в той час буде вимагати обіцянки. Я подумала, ну, як кожний примітивний мужик, не ходи, ви записуєте на відео, не ходи, не люби там, знаєте. І коли він пішов, обняв берізку і прийшов, так протягнув до неба руки і каже: Господи, дай мені легкої смерті, тому що вона зробила 16 років щасливого мого життя. Я хочу померти тільки в сні, щоб вона ніколи не піклувалася, тому що вона стільки такий тягар великий несла все життя. І я б хотів, щоб я для неї пішов з цього світу красиво, заснувши і їй не давши клопоту. Ви знаєте, це дуже страшно було слухати. І коли він прийшов, він каже: пообіцяй мені, що коли мене в один прекрасний день не стане, у мене було надзвичайно багато друзів, а в тебе подруг ще більше. Я все це розумію, але гідний товариш і друг може бути тільки один. Ну, правдивий, що любить по щирості, не за гроші, ні за що. І в мене був такий друг, але він став сепаратистом в кінці життя. Він каже, він, оказується, був, це ж той Іван, якого застрілили.
У нас застрелили рівно через 6 місяців після смерті Віталія Васильовича. І коли Іван нас запросив до себе в гості на день народження, Віталій каже до нього: "Іван, ти знаєш, буде війна". А він каже: "Ну і що?" І він каже: "В мене таке складається враження, що ти візьмеш зброю в руки і ти будеш стріляти". А він каже: "Буду". А я кажу: "І в мене?" Я так спитала, бо я готувала їсти там, знаєте. А він каже: "І в тебе, а що тут? Який ти виняток?" Я кажу: "Іван Ніколаєвич, це треба було 50 років продружити вам разом, щоб ви сьогодні так сказали". Він каже: "Любушка, ну это не касается политики, это мы в кругу говорим открыто". І Віталій розвернувся, це ніхто не знає, це знаю тільки я. І сказав: "Я тебе даю полчаса собраться, и мы уезжаем. Война будет однозначно". Це було 28 травня. І ми 30 травня вже виїхали з Новоазовська, і на кожному блокпосту Віталій Васильович говорив: "Слава Україні!" Миколаївські водії підійшли до мене, бо вони не знали, що це мій чоловік. Ну, зовні так ми трошки різнилися. І каже: "Кто он вам?" Кажу: "Мой муж". "Тогда скажите ему, пускай закроет рот, потому что мы не знаем, що нас дальше ожидает". А він каже: "Це вам є чого бояться. А я служив державі Україна, мені боятися нема чого. І навіть якщо мене застрелять, це буде велика честь загинути за Україну". Ви знаєте, я пронесла в собі це 1,5 року. Я кожен день це згадувала. І далі, що він мене попросив. Коли мине рік, ти будеш вся як в пітьмі, ти не схочеш жити, тобі не буде хватати грошей. Вивчи за 1,5 року людей. Приглянься, не ходи в рожевих окулярах. Тому що ти взагалі якась, я тобі говорю, ти не розумієш. І в мене цей час пройшов. А коли ти захочеш прийти до мене на могилу, то приведи тих людей, кого ти любиш понад усе. Тому що я любив всіх без винятку козаків, але без Іванова, щоб я тебе на могилі не бачив. Ви знаєте, я виконала, Віталій, твою волю. Мені це тяжко далося, я мовчала довго. Але дійсно тут сьогодні ті люди, які, якщо навіть і не знали його, то, прочитавши те, що я вам положила в конверт, ви його оціните, а кожній області я подарую по підшивці газет. Прочитайте, не лініться. Це рівно 2002 рік, 14 років тому Віталій Васильович розповів про цю ситуацію, яка є в державі. Це страшно. Він писав, збірка, це тільки буклет. Я, Марина, дарую вам, в першу чергу, вам. І даю вам підшивку.
Щоб ви знали, що ви втратили час, чого ви поїхали в Тернопіль і що ви звідси принесете. Чекайте, Марина, чекайте. Я вам дарую також пакет. Зараз. Я вам дарую також пакет його статей. Ну, подайте тоді, якщо вже так. Я даю, Маріка, тобі. Я знаю, що я тобі дещо давала. Це моя найдорожча подруга. Ми з нею і чубимося, і любимося, всяко буває. Я даю тобі. Володя, я даю вам для вашої Одеси. Люба, ви все маєте, бо ви були, ви знаєте, я вам даю тільки пакет, ну і книжку Віталія Васильовича, Люба, вам. А це вам, Юрій Іванович. Це Любі. Юрій Іванович, ще користуючись нагодою, ну, це вам.
Олександрович.
Ні, ви всі ж просто. І тепер вам розповідаю, з ким ви маєте сьогодні спілкуєтесь. Це про пам'ять Віталія Васильовича. І от, Юрій Олександрович, у мене є ваш перша нагорода, є ваш документ. Він вас любив понад усе. І я вам це не дам, тільки ксероксну. Ну, і залишив він у спадок багато погонів. Він ніколи не знав, що я стану генералом, бо він казав, я не можу жену возвышать, її должны оцінити люди. І я вам дякую, що ви мене оцінили. Але ці погони, Юрій Олександрович, я пошила, заказувала, я дарую вам, щоб ви мали на пам'ять і берегли його. Я люблю вас. Я люблю, мені його не вистачає.
Хочу сказати нічого звідти.
Скажете. Я даю чесне слово, що я вже собі не дозволю працювати просто так, розумієте? Я підвела підсумки свого життя, і від сьогодні Юрій Олександрович дарує той рушник Віталію, на який ми ставали в шлюбі, ми брали шлюб, ми прожили з ним в шлюбі, і офіційно розписані в шлюбі, прожили 7 років. І я вирішила, він ще мене не просив, я вирішила, що цей рушник має залишитись на могилі, тому що вже шлюб на небесах у нас розірваний. І тільки після цього епізоду я зможу вести якісь діалоги, кокетствувати. Я зберегла йому пам'ять, тому що хоч в серці він залишиться назавжди. Подивіться, як він написав: Україну любити, дочку шанувати, на матір молитись, сестру поважати і тільки єдину дружину кохати. Скажіть, будь ласка, чи можна по-другому оцінити життя з цим чоловіком? А ззаді на могилі, уважно слухайте, наш лицар ордену написав: ти був козаком шляхетним, всім серцем любив життя, в жалобі всі друзі, в майбутнє нема вороття. Схилилась у горі калина, вона росте тут.
В горі калина, скотилася жалю сльоза, у квітах барвистих могила, злетіла душа в небеса. Я цю душу тримала до сьогоднішнього дня. І от я так стиснула кулаки, і сьогодні хочу просто їх розтиснути, хай вона летить на небо, тому що більше я не можу його тримати, мені дуже трудно. Але я його відчуваю завжди поряд. Я вам дякую, повірте, ви розділили зі мною таку частку мого життя. Я не покликала рідних дітей, я не покликала нікого. Я покликала тих, кого вважала за потрібне. Маєте бажання говорити, говоріть, не маєте. Я, Марійка, вибачай, я ж тупа баба, затуркана, я подумала, то цукерки.
Ні, цукерки на вікні.
Взяла закусити, а тут золоті ложки Ракуленку, так що пийте коньяк без цукерок.
Ні, на вікні цукерки. Ні, так я ж то ж наверху було, то ж.
Тихо.
Я ще хочу от прочитати от ордена. На пошану слузі Божому, України та козацькому народу, місцеблюстителю престола, великого магістра ордену, великому князю, генералу козацтва Ракуленко Віталію Васильовичу, з віддячністю, кардинал-князь, генерал-полковник УКВ Юрій Олександрович Іванов.
Дякую, дякую, Юрій Олександрович. Володя, тоді вже не я, тоді вже ви ставте, а це зав'яжіть на крест. Да, тоді ви ставте, не я, це не я даю. Я потім плівочку, я зроблю, а ти маєш тут давай тоді.
То Стефа мала.
Стефочка, ти молодець.
Чтобы потом они забирали.
А?
Так розбирайте.
Подожди, подожди.
Поламай
Александр, подожди.
Кого? Не надо, не надо, не надо.
Вона сама поламає. Торбу трясуть.
Не надо, пускай встает, я найду время. Не надо, я потом пленку возьму и хорошо, не надо. Это они привезли, пускай. Его фотография стояла год, покуда я Оксанке не отдала.
Надо было просто сразу это. Еще одна.
І четверту тоді туди.
Еще одна.
Любчику, я можна скажу пару слів? Так? Я скажу.
Да, обов'язково. Надія Миронівна одна з тих жінок, яка була на похороні, вона також скаже, вона була на похороні. Прошу. Володя, стань з тої сторони, Юрій Іванович з тої, хай сфотографують вас. Ну, з тої сторони ви зрозуміли, що там моя фотографія, але я її заклеїла.
Ні, ви нас красива, а ще туди не треба.
Ні, ну то таке, до краси там. Прошу, хай скаже Надія Миронівна, тоді ви.
Ми сьогодні з вами.
Голосніше, будь ласка.
Ми сьогодні з вами на місці, яке
Присядьте, присядьте.
Сейчас, секундочку.
пан Віталій, як я його називала отаман.
Надія Миронівна, якщо я не чую, то вони не чують точно.
Завжди був дуже уважний до жінок. Він поважав у них материнство. І завжди говорив, що, принаймні так, коли спілкувалася я з ним ще дуже давно, з 97-го року, десь, напевно, правда, Люба Йосипівна, ми говорили про те, що жінку треба любити, тому що вона носій материнства, і це дуже важливо. Але треба любити Україну, тому що це друга наша і найважливіша матір.
Я сказала, сядьте.
Але сьогодні я хочу звернутися до нього словами його ж вірша, який став піснею у нашому місті. Він приїхав у Тернопіль, жив тут, знайшов Любу Йосипівну, полюбив її дітей, її онуків. Він любив людей, він дуже багато мав хороших навколо себе друзів, ну, друзів, будемо казати, товариство. І я знаю, що навіть, хоч він не вмер в самому Тернополі, але привезли його сюди. Значить, це дороге місце. І не тому, що тільки тут залишилася Люба Йосипівна, а тому, що це дороге для нього місце, де його, звичайно, любили, шанували, і він зумів за це віддячити. І, пане Віталію, я прочитаю для всіх те, що ви сказали всім нам, тепер можна сказати після себе, а і для вас усіх. Є в кожній країні святі місця, хоч сонце однакове всюди, де воля, любов і натхнення Творця живуть і в будівлях, і в людях. Такий мій Тернопіль, церков купола, палають у небі блакитнім, земля українська тут завжди була, тим духом державним вагітна. Тернопіль, коханий, Тернопіль, мене животворно омий, несеш ти і розум в Європу, і дух України живий. Тут князя Данила ми чуємо кроки, Дмитра Вишневецького байди, як тут збирали стрілецькі полки, і в піснях залишилось назавжди. Ми щиро зустрінем, як рідную матір, малого і великого пана, для тих, хто захоче тут знов царювати. Призмемо ми дух Степана. Ось так.
Нічого, то його слова, його
Я дарую ці слова від його імені і вам, тому що коли я прочитала цю збірочку, це найбільше мені запам'яталося.
Сидіть, сидіть, Юрій
Тут кохання, життя, тут і любов, бо це різні слова. Я думаю, що це слова ви сказали з подвигу свого серця. Дякую вам за мій Тернопіль.
А це Надія Миронівна Купина, мій радник. Вона в ордені Святого Миколая буде радником. Цивільна людина, поки що утримується від всяких звань. Вона видатна людина в нашому місті. Вона викладач педагогічного інституту, вона кандидат наук, вона громадська діячка, вона просто скромна жінка і мати.
Прошу. Любочка.
Можно мне?
Да, да.
Я хочу сказать по-русски. Почему? Потому что, ну, живу я на той территории, где говорят по-русски. Папа родился в Западной Украине, в Ивано-Франковске. Простите, я суржик, я смесь. Вот то, что Любовь Йосиповна и Виталий Васильевич хотел сплотить, объединить. Объединили это мои родители. Вот я перед вами. Я вам хочу сказать, что вот то, что Любовь Иосифовна прочитала, я хотела прочитать. Она опередила меня. То, что вы сказали, вы опередили меня. Я бы сказала, давайте помолчим, минуту молчания. Я думаю, что нет. Потому что он никогда не молчал. Он всегда говорил. И он не воспитывал. Он, знаете, як той батько, він не журив навіть. Он просто говорил такие слова, которые... Он родился в то время, как родился мой папа. И поэтому он для меня был отцом везде и во всем. И тогда, когда мне пришлось пережить смерть мужа, он меня поддержал. И тогда, когда мне было очень тяжело, я к первому к нему бежала. Любовь Иосифовна, я к вам приезжала, звонила, говорила: «Любовь Иосифовна, можно?» А вы говорите: «Да. Оставайся, Люба, ночевать. Оставайся». Я оставалась у вас, ночевала, потому что вы для меня были семьей и есть семьей. Я похоронила отца родного. И я сейчас на могиле отца духовного. Потому что він, вот знаете, вот рождаешься с каплей божественности в себя в душе. И эта капля ты развиваешь, окружение развивает, семья развивает. И вот тот отец духовный, который Виталий Васильевич, вот он дал возможность мне и писать стихи. Я хотела взять стихотворение, я прочитаю обязательно, для него посвятила стихотворение. Вот, я не могу больше ничего говорить, потому что очень душа болит, честное слово. Вот он такой, как я его первый раз увидела, честное слово, Любовь Иосифовна. Когда я ехала в автобусе, я его первый раз увидела такого смеющегося и такого задорного, такого, ну нет слова у меня для того, чтобы больше сказать. И вот он его в глазах, смотрите, он, честно говоря, смотрит живыми, красивыми, здоровыми. Ну вот он здесь с нами. Я благодарна вам, Любовь Иосиповна, за все, за все, за то время, с которое я прожила с вами рядом и вместе. И сколько бы вы ни снимали квартир, и где бы вы ни находились, я всегда была с вами. И я сейчас С вами.
Спасибо. Спасибо, Любочка, спасибо. Я тебе дійсно люблю, дитину.
Я хочу так сказати.
Будь ласка.
Я дуже шкодую, що нас доля не звела раніше, що я не знала цієї людини такої, людини з великої літери. Ну, я думаю, що у Бога ми всі живі і що ми обов'язково з ним зустрінемося. Там, де будемо всі з часу. Я хочу зачитати йому вірша.
Він був поетом. У мене є вірш світлій пам'яті поетів. Часом з'єднані фарс і трагічність. Кожній владі герої свої, а поети відходять у вічність, та не в'яне їх слід на землі. Муза дива, діва примхлива і вперта, на замовлення кликать дарма, і віншують поетів посмертно. При житті то тюрма, то сума. Хай не всі видатні знамениті, нехай мало між нами крутих, тільки рідну землю любити, владним варто повчитися в них. Світлі душі поетів ранимі, мудре слово не знищить і час. Ви між нами присутні незримо, світла пам'ять вам всім, побратими. Ми шануємо, любимо вас.
Прошу, беріть поминем. Підходьте, беріть шоколадку, бо так би по ложечки дала вам, але мало. <laughs> Беріть, продайте, будь ласка. Дівчатка, продавайте шоколадку. Підходьте, будь ласка, кому там. Оце мусите обов'язково випити, як хочете, ну, така традиція.
То що там, кому?
Це твоя кохана.
Підходьте, кому там. Ви ні?
Сідай сюди.
Ой, а ми 14 налили, що тепер?
Люба не прийшла, запізнилася.
А йому
Поставимо ще брату, поставимо йому. Нема проблем.
Хай спочиває земля пухом.
Значить, подивіться, я з тої сторони, наша була мрія, щоб була калина і був дуб. Я привезла дуба, приїхала до мене з Миколаївської області, він прижився. І я його потім, я вже буду відчувати, що в мене вже все, я його викорчую, тому що він потім підірве нам той.
по могилу, да.
А калина з ним ми посадили разом. Він каже, пускай мене всю жизнь обнімає калина. І я йому, ми з ним сюди приходили, оце пуста, бачите? Це пуста, тут ще не померла. І в нас була пуста. Ну, а тут брат у нас, а там брат.
Ви наперед собі що зробили, так?
І він сідає, траву рве, дзвонять нам, ви де? А я кажу, Віталій Васильович у себе на обістю рве траву, а я у брата. Так що ми тут собі прижили це місце. Він знає, що тут росте обліпіха, бо він її любив. Ми собі вибрали вдвох це місце. Зараз я вам скажу, брат помер у 2006-му, 56 років. І ми захотіли бути поряд з ним, і ми самі собі вибрали місце напроти обліпіхи. Він каже, смотри, Люба, обліпіха, всю жизнь будем иметь с тобой до конца, каже, <laughs> витамин. Посмотри, Люба, уже з той сторони не зараз ховати буду, там уже буде ряд помер. Там никого вже не буде у нас в ногах. Я кажу, Віталій, чи тобі тоді буде не все рівно? Каже, може, тебе все равно, а мені не все равно.
Йому все було не все одно. Так що я спочивай спокійно, я тобі обіцяла, я витримала. Я й далі тебе буду любити, але не було, коли я в Тернополі жодного тижня, незалежно зима, весна, осінь, кожної неділі я не було так, щоб я не була тут. Я собі так дала слово до 1,5 року, і поки я цей захід не зроблю. Я його хотіла в травні зробити на день, коли ми були у вас. Але я подзвонила, вони кажуть, а ми вже в себе проводимо. Кажу, ладно, тоді я поступлюся, хтось має поступитися. І я поступилася і зразу сказала, кого я запрошую. Я зразу там визначила. Так що за вас, Володя, за вас, за вас всіх. Сергію, у вас тяжкий хліб. Але тих, хто народиться, одружиться і умре, знайдіть час. Вам ціни не буде, як в голові. Трактори в полі не згниють. А хто народиться, привітайте, хто одружиться і хто помре, це ваш обов'язок держави. Тому що людина народжується, робить для держави багато і має з того світу піти, вибачте за слово, вшанованими державою. Оце завдання державного працівника від маленького рівня і до високого. Через то я вас всіх люблю. Бажаю всього вам найкращого.
Давайте станемо так, Любов Йосипівна.
Знаєте, де могли?
Можна ми так, щоб стали всі сфотографували?
Да, хочете, да. Ні, забирати не можна.
А ваша возле брата вашего.
А?
Ні, ні, так от братові ми налили з Ось братові.
Так?
А чого ти так лишиш ту горілку і рушник отут?
Не, я просто закрыл, не забирать.
Я забираю, це я забираю.
А, ну так я кажу, що ти.
Візьміть.